Вітаю! Сьогодні 27 березня, п'ятниця. В ефірі телеканалу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Марія Родрігес. Театральна площа за останній рік бачила вже немало сліз та горя. От і сьогодні рідні та близькі, бойові побратими і кіровоградська громада провели в останню путь героя спецпризначенця Юрія Бутусова. Боєць загинув під час виконання бойового завдання на сході країни.
Прощальна панахида за загиблим командиром групи спецпризначення 3-го окремого полку капітаном Юрієм Бутусовим зібрала на театральній площі декілька сот небайдужих кіровоградців, які розуміють: ціна свободи – життя кращих синів України. Юрій Бутусов загинув 16 лютого у бою під містом Дебальцеве. БТР, в якому їхала група Юрія, потрапив у засідку і був підірваний сепаратистами. Герой витягнув з палаючої машини двох поранених побратимів та вступив у бій з ворогом. Однак не витримав чисельного натиску супротивника.
Вірний присязі, обов'язку перед Україною, капітан Бутусов до кінця виконав свій військовий обов'язок і загинув як герой. Із підбитого БТРа він витяг двох важко поранених солдат своєї групи і, як сказав Довгорук, котрого він витягнув із палаючої машини, тільки завдяки капітану Бутусову він залишився живий і до кінця днів буде завдячувати йому за його подвиг.
Загинув справжній офіцер. Я його запам'ятав як приклад, приклад служіння Родині, батьківщині. Це дійсно був офіцер в повному обсязі цього поняття.
Я знал его как наставника. Он для меня был больше, чем боевой товарищ. Он был для меня другом. Он был для меня побратимом. Он жил достойно, честно, без гнили. Ушел он тоже достойно.
У пам'ять про загиблого героя п'ятницю, 27 березня, у місті оголошено Днем жалоби.
Сьогодні стартувала 35-та сесія обласної ради. Запам'яталося засідання стільки активною роботою депутатського корпусу, скільки повторними голосуваннями чи не всіх питань порядку денного. Про причини такої форми роботи знає Павло Лісниченко.
Вже на старті роботи стало зрозуміло, зустріч буде вельми напружена. Причина банальна – гранично допустима для кворуму кількість депутатів. А з'явилось на засідання всього 52 обранця. І хоча особливо резонансних пунктів в порядку денному не було, однак вже на першому питанні – призначення директора КП «Кіровоградське регіональне інвестиційне агентство» у депутатів виникли проблеми з позитивним голосуванням.
Не без труднощів, та все ж рішення вдалося протягти. Прийняли і ряд інших рішень, зокрема, внесли зміни до стратегії економічного і соціального розвитку області, затвердили цільову програму протидії ВІЛ-СНІДу та інше. Цікавим виявилося і обговорення питання щодо перейменування обласної дитячої бібліотеки імені Гайдара. Однак дехто із депутатів виступив категорично проти перейменування. В результаті 44 голоси із 52 присутніх і рішення не прийнято. Досить дивними видались аргументи депутата Грабіченка, який заявив, що перейменування може загострити конфронтацію між Україною та Росією. Подальше голосування продемонструвало неспроможність Ради працювати продуктивно, принаймні в наявній чисельності. Не допомагало навіть голосування за відсутніх сусідів. Тож, чергово спіткнувшись на важливих питаннях, зокрема пов'язаних з діяльністю УКВП «Дніпро-Кіровоград», депутати вирішили взяти тайм-аут і пішли на тижневу перерву. Зазначимо, пізніше засідання депутати відстрочили й вирішення резонансного питання – підтримки звернення Верховної Ради щодо визнання Росії країною-агресором.
Яким має бути очільник Кіровограда? Громадський центр розвитку суспільства, ініціатор круглого столу, де спробували узагальнити та систематизувати вимоги, які громада висуває до персони майбутнього градоначальника. Кіровоградці вже давно чекають на призначення дати виборів міського голови. І вони таки колись та відбудуться. Відтак активісти вважають своїм обов'язком підготувати містян до нелегкого вибору.
Розпочали обговорення з результатів опитування кіровоградців. Містяни називали прізвища ймовірних кандидатів на посаду міського голови. У список потрапило 14 прізвищ. Найвідоміші серед них – Артем Стрижаков, Олександр Дануца, Андрій Табалов та Ігор Волков.
От такі прізвища називались. Можливо, коли ми підійдемо з вами до висування кандидатів, тут не буде половини або буде зовсім інше прізвище. На сьогодні вони такі. От таких людей називали сьогодні кіровоградці.
Основні тези обговорення – неефективність політичних партій та приналежність кандидатів до різних фінансово-промислових груп.
Політичні партії є тим механізмом, який при успіху на виборах повинні об'єднувати більшість населення і нести в практичну політику волю народу, його інтереси. На жаль, в Україні на сьогодні політичні партії належним чином ці функції не виконують.
Как мы воспринимаем элиту? Это группа людей, которые владеют непропорциональными материальными средствами и политическим давлением. Бизнесмен сейчас прячется от элиты, потому что насколько в законодательном, на местном органе и так далее создаются такое неуправляемое путем властных давлений и так далее.
А от чітких характерних якостей, якими має бути наділений мер, ми від спікерів так і не почули. Та організатори запевнили, на наступних зльотах презентують дієві механізми, які допоможуть громаді не помилитися з вибором міського голови.
Увага! Пожежонебезпечний період, а вогонь – це один з найстрашніших ворогів лісу. Чия недбалість загрожує зеленим масивам та хто їх рятує, знає Оксана Васильєва.
Традиційно з приходом весни населення області взялося активно випалювати минулорічний трав'яний сушняк. Для лісівників це в прямому сенсі гаряча пора. Поряд із залісненням територій їм доводиться ще й пильнувати тисячі гектарів дорослого лісу. Наприклад, ось це Осетняшський бір. А це вже наслідки нещодавнього спалювання очерету. На щастя, пожежа, дякуючи оперативності лісівників, не перекинулася на хвойний масив.
Виникла загроза пожежі лісової в вихідний день в суботу на території між селами Осетняшка і Лозоватка. Випалення очерету загрожувало переходу вогню на територію лісу.
Низову пожежу вдалося спинити прямісінько на порозі бору. Сосни не постраждали, а от фауні пощастило менше. Кладки качок та фазанів, що гніздяться в очереті, згоріли. Те, що ліс уцілів – нещаслива випадковість, а результат послідовної протипожежної роботи лісівників. Наприклад, у цьому році відновлено 150 кілометрів мінералізованих смуг. Додатково створено ще 50. Уже здійснено більше як півсотні рейдів з виявлення порушників пожежної безпеки. При цьому постійно доводиться ще й захищати кордони лісових масивів від реального вогню.
Чи якась загроза виникає, зразу телефоную на лісництво. І фактично кожен день є випадки попередження виникнення лісових пожеж, так як ми от бачимо тут, коли працівники лісової охорони не допустили виникнення лісової пожежі, тому що це були б наслідки катастрофічні, і оце насадження, яке площею 74 гектари, могло б згоріти буквально за пів години.
А це вже територія Червононерубаївського лісництва. Його площа більше 5 тисяч гектарів. Тут чи не раніше від усіх стартував цьогорічний вогняний сезон. На початку березня хтось підпалив пасовище і полум'я ледь не захопило зелений масив.
Коли нами був помічений уже дим, вогонь, наша лісова охорона миттєво зреагувала. Коли ми по приїзду сюди своїми силами відбили саме наш лісовий масив, ліквідували пожежу, не дали їй розповсюджуватися вже на територію лісу.
Крім наслідків пожежі, неприємно вразив і інший прояв людської недбалості та неповаги до природи. Жителі найближчих сіл принадилися викидувати у лісосмузі сміття. А от палити сушняк у цьому році, констатують лісівники, почали досить рано. Однак ситуація тішить – жодної лісової пожежі не зафіксовано. Чого не скажеш про статистику минулих років.
Провели аналіз за десятиріччя, і за 2014 рік виникло найменше пожеж за 10 років. Сталося 4 випадки лісових пожеж на загальній площі 0,85 гектара. Якщо взяти за 2013 рік, то у нас було 14 випадків лісових пожеж на загальній площі 4,3 гектара.
Особлива увага до хвойних лісів, адже вони найбільш сприйнятливі до вогню і в разі займання швидко вигоряють. Наприклад, на більш як 3 тисячі гектарів Олександрівського лісництва припадає 1800 гектарів хвойного лісу.
Ми проводимо створення протипожежних мінералізованих смуг близько 30 кілометрів та доглядів за мінералізованими смугами близько до 100 кілометрів. Також проводимо роз'яснювальну роботу з населенням, які живуть біля масивів лісу, з учнями в школі, пишемо статті в газети. В минулому році ні одної пожежі було не зафіксовано.
Великі соснові масиви обносять протипожежними розривами і бар'єрами. Окрім цього, великий акцент робиться на роз'яснювальну роботу з населенням. Зокрема, вже в цьому році було проведено більше як 50 бесід та лекторіїв.
Понад 40 бігбордів, інформаційних знаків, і ця робота продовжується. На 2 квітня у нас заплановані спільні навчання на базі Світловодського лісгоспу з управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій та працівниками лісової охорони Кіровоградського обласного управління лісового та мисливського господарства, де буде відпрацьовано як практичні, так і теоретичні навчання відповідно щодо як гасити лісову пожежу.
Трохи більше 100 тисяч гектарів. Такий лісовий фонд Кіровоградської області. І кожен із нас має зробити все, аби зберегти його. А на паліїв, через яких Кіровоградщина може або втратить бодай частину своїх зелених легень, чекає відповідальність. Так, за порушення вимог пожежної безпеки в лісах, знищення або пошкодження насаджень накладається штраф від 51 до 204 гривень, плюс відшкодування збитків за спалені лісові культури.
За випалювання сухої рослинності на землях сільськогосподарського призначення, також вздовж автомобільних та доріг та залізниць передбачена відповідальність на громадян від 170 до 340 гривень і на посадових особ від 850 гривень до 1190 гривень. Якщо завдані збитки навколишньому середовищу, вони обраховуються і повинні бути стягнені відповідно до чинного законодавства.
Як вважаєте, а чи не замалі це штрафи?
Ну, якщо брати за порушення правил пожежної безпеки, це занадто малі штрафи для порушників правил пожежної безпеки в лісах України.
Конкурс «Королева Кіровоградщини» відбудеться 31 березня в обласній філармонії. Напередодні цієї знакової події конкурсантки ініціювали благодійний аукціон. Так місцеві красуні вирішили допомогти кіровоградським військовим, що наразі перебувають у зоні АТО.
16 учасниць «Королева Кіровоградщини» на аукціон виставили власноруч створені вироби. Організатори конкурсу говорять, ініціативу дівчат підтримали одноголосно. Крім цього, навіть вирішили започаткувати в рамках конкурсу окрему номінацію за кращий аукціонний лот.
Пускай это будет незначительная сумма, но я думаю, лучше помочь чем-то, чем вообще ничем, а просто говорить об этом. Поэтому любая попытка сбора каких-либо средств Я думаю, она уже все равно ну, оправдана в любом случае. Вознаграждением самому лучшему сегодняшнему лоту это будет звание «Королева Талант», которое вручится уже на сцене филармонии. Вот. А помимо этого они будут показывать еще сегодня свои таланты, и победительница среди талантов получит королеву артистизм.
Серед лотів були представлені кулінарні шедеври учасниць, вироби хендмейду, вишивка, прикраси, аксесуари.
Приготувала ось цей браслет. Я вирішила, що жінки наші українські з давних давен любили носити коралі, буси, і тому я вирішила, ну, зробити цю нехитру прикрасу. Ці кошти підуть на користь нашим воїнам, тому я маю надію, що вона продасться, ну, за нормальну ціну.
Найдорожчим лотом став портрет гостя, який виборов право позувати за 250 гривень. Не обійшовся аукціон і без демонстрації творчих талантів дівчат.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама.
В рамках аукціону вдалося зібрати близько 2000 гривень. Всі кошти будуть передані військовим.
Все вырученные средства пойдут на покупку питьевой бутилированной двухлитровой воды для сектора М, Мариуполь, который защищает Мариуполь.
Запобігти, врятувати, допомогти. Рятувальники провели гру змагання для вихованців дитячого садочка «Вогник».
16 учасниць «Королева Кіровоградщини» на аукціон виставили власноруч створені вироби. Організатори конкурсу говорять, ініціативу дівчат підтримали одноголосно. Крім цього, навіть вирішили започаткувати в рамках конкурсу окрему номінацію за кращий аукціонний лот.
Пускай это будет незначительная сумма, но я думаю, лучше помочь чем-то, чем вообще ничем, а просто говорить об этом. Поэтому любая попытка сбора каких-либо средств, я думаю, она уже все равно ну, оправдана в любом случае. Вознаграждением самому лучшему сегодняшнему лоту это будет звание «Королева Талант», которое вручится уже на сцене филармонии. Вот. А помимо этого они будут показывать еще сегодня свои таланты, и победительница среди талантов получит королеву артистизм.
Серед лотів були представлені кулінарні шедеври учасниць, вироби хендмейду, вишивка, прикраси, аксесуари.
Приготувала ось цей браслет. Я вирішила, що жінки наші українські з давних давен любили носити коралі, буси, і тому я вирішила, ну, зробити цю нехитру прикрасу. Ці кошти підуть на користь нашим воїнам, тому я маю надію, що вона продасться, ну, за нормальну ціну.
Найдорожчим лотом став портрет гостя, який виборов право позувати за 250 гривень. Не обійшовся аукціон і без демонстрації творчих талантів дівчат.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина.
Щоб додому йшла сама.
В рамках аукціону вдалося зібрати близько 2000 гривень. Всі кошти будуть передані військовим.
Все вырученные средства пойдут на покупку питьевой бутилированной двухлитровой воды для сектора М, Мариуполь, который защищает Мариуполь.
І це вся інформація на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працювала Марія Родрігес. Бажаю вам гарного настрою та вдалих вихідних. На все добре.